На календарі 19 квітня, неділя, схід о 5 годині 57 хвилин, захід о 19 годині 45 хвилин, тривалість дня 13 годин 47 хвилин. Місяць у Стрільці. Йде 20-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Платонида, Ярема, Мефодій. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі кажуть: квітень з водою, жовтень з їдою, ранні ластівки на щасливий рік. Якщо ластівки почали лаштувати гнізда, настало тепло. В який бік лягає тварина спиною, звідти повіє вітер. А зараз, якою буде погода 19 квітня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області вранці погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду, без опадів. Вітер західний 3,7 метрів за секунду, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 41%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть 7-9 градусів вище нуля, а вдень температура підніметься до 6-13 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується 5-7 градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 12-14 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 26 градусів тепла була зафіксована у 1956 році, а мінімальна 2 градуси морозу у 1945 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 19 квітня? Овни. У сфері професійної діяльності вірогідний успіх, проте зірки застерігають від прагнення будь-якою ціною виділитися або поставити свою думку вище думки інших, ймовірна помилка, яка може спричинити за собою фінансові втрати або падіння авторитету. Тельці. День одержання таємних знань, сприятливий день для нових знайомств та прийому гостей. Деяка неуважність і небажання зосередитися на одній справі створять проблеми у сфері професійної діяльності. Не можна вживати алкогольні напої, рвати квіти або розводити вогонь. Сприятлива прогулянка біля води. Близнюки. Деяка розкиданість, метушливість і небажання зосередитися на одній справі можуть створити проблеми у сфері професійної діяльності. Зірки розташовані так, що ви здатні закрутити голову кому завгодно.
Раки. Можуть відбутися несподівані зміни у вашому найближчому оточенні і в фінансовій сфері. Життя зажадає від вас витримки і здорового глузду. Буде краще, якщо ви прислухаєтеся до порад оточуючих, хоча це і приведе вас до тимчасового душевного дискомфорту. Леви. Будьте обачні, не наробіть помилок на роботі, щоб не викликати зауваження начальства або співробітників, не виключені емоційні сплески або імпульсивні вчинки, які будуть незрозумілі для оточуючих. Схильність до драматизації проблем може призвести до поспішних висновків. Діви. Сьогодні вас очікують приємні сюрпризи і несподіване знайомство. Можливі зміни на роботі, нехай це вас не турбує, навіть якщо на перший погляд вони здадуться образливими і незрозумілими. У професійній сфері вас буде супроводжувати успіх, але він буде здаватися недостатнім. Рекомендується відновити роботу над перерваним проектом, ви можете отримати від нього вигоду. Терези. Намагайтеся не розтрачувати даремно свої сили, час і гроші. В іншому випадку ваш життєвий потенціал сильно знизиться, вірогідні проблеми з власним здоров'ям чи здоров'ям близьких людей. Скорпіони. Присвятіть цей день старшому поколінню родичів. У літніх людей можлива підвищена нервозність. Ваш характер стане важким для оточуючих. Пам'ятайте, що жало скорпіона може звернутися проти нього самого, приводячи до саморуйнування. Поставтеся до життя легше. Стрільці. Добре подорожувати або приймати гостей. Сердечність у спілкуванні, особиста чарівність можуть закласти основи майбутнього успіху в особистому житті. Козероги. Сьогодні вас очікують приємні сюрпризи і несподіване знайомство. Можливі нападки з боку партнерів, нехай це вас не турбує, навіть якщо на перший погляд вони здадуться образливими. Можливі нападки з боку партнерів, нехай це вас не турбує, навіть якщо на перший погляд вони здадуться незрозумілими. Рекомендується відновити роботу над перерваним проєктом. Водолії. Сприятливий день для спілкування, нових знайомств, оновлення старих уподобань. Ваша особиста чарівність, м'якість можуть закласти основи майбутнього фінансового успіху. Ви будете здатні привернути до себе кого завгодно, добре подорожувати або приймати гостей. Риби. Збережеться стійке положення риб. Постарайтеся перебувати в рівновазі і холоднокровно розглядати навіть найскладніші проблеми. Завдяки терпінню й такту ви зможете створити собі базу для нового етапу діяльності. До кінця дня можливо нервове перенапруження, вам необхідний тривалий і повноцінний відпочинок. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!